І ми з вами зробимо практику, витягнемо з вас ось ці негативні якісь думки, і ви підете в дію. Ну, до прикладу, мені складно записати сторіс, да, я там відчуваю якусь емоцію сорому, де вона там в мене є в організмі. От зараз проскануйте себе, де ця емоція у вас є в організмі. От прям закривайте зараз очі собі, тако відкотіться на стілець, чи де ви там є. Може, якщо ви лежите, то обов'язково ноги покладіть тако ступнями на підлогу або на ліжко. Ну, де ви, якщо ви сидите, то ступні все рівно на підлозі, ноги не схрещені, ступні на підлозі. Закривайте зараз очі і робіть глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Ще раз вдих через ніс і глибокий видих через рот. Ми зараз будемо з вами відключати симпатичну систему і включати парасимпатичну систему. Симпатична система – це те, що тримає нас в бойовій готовності, парасимпатична система – це те, що нас розслабляє, і ми такі розслаблені, і ми в безпеці. Вот. Це ми робимо диханням. Ще раз робимо глибокий вдих через ніс і повний видих через рот. А зараз я вам запропоную таке дихання. Ми робимо глибокий вдих через ніс у живот, живот надувається. Потім ми робимо довдих в грудну клітину і третій довдих в горло. І в нас виходить таких три вдиха за один раз. Потім ми не випускаємо все, а закриваємо рот і видихаємо все в щоки. Так. І потім через маленьку трубочку видихаємо, випускаємо це все. Давайте зараз з вами разом спробуємо зробити вдих в живот, вдих, довдих в легені, довдих в горло і весь воздух в щоки. І потім видихаємо такою струйкою. Робимо так три рази. Вдих в живот, довдих в груди, довдих в горло, щоки. Ще раз вдих в живіт, вдих в груди, довдих в горло, випускаємо в щоки і випускаємо трубочкою через рот. І ще останній раз вдих в живіт, довдих в груди, довдих в горло, в щоки і через трубочку випускаємо повітря. А зараз уявіть страхи. Де вони зараз у вас в тілі? Оцей страх, оцей сором, яка у вас негативна емоція, де вона зараз знаходиться в тілі. От прям повізуалізуйте її, відчуйте її.
Тепер робимо глибокий вдих, і ці всі страхи, цей весь сором, всю негативну емоцію збираємо в нас в легенях і з видохом видуваємо. Знову збираємо всі страхи, сором, негативні емоції, все, що ми хочемо позбутися, збираємо в легенях і з видохом видихаємо. Уявіть, якого кольору ось ці ваші негативні емоції? Якого вони кольору? Синього, зеленого, жовтого, чорного, коричневого, любого кольору уявіть. І уявіть, як це все збирається з вашого тіла в легені, і ви ось це видихаєте таким облачком. І перед вами з вас виходить ось це кольорове облачко, якось синє, зелене, чорне, коричневе. Ще раз робіть глибокий вдих. Зібралося все в легенях, через рот все у вас вийшло. Всі страхи, весь сором, всі негативні емоції, всі незручності, все-все-все вийшло. І останній раз вдих. Все знов збирає і видих. Так. А тепер уявіть промінчик сонця, який заходить у ваше тім'ячко. І він такий желеподібний, гарячий промінчик буде зараз повністю заповнювати ваше тіло і буде повністю заповнювати ті порожнечі, які утворилися від негативних емоцій, які ви випустили. Відчувайте зараз. Відчувайте і розслабляйте ту частину тіла, яку я буду називати. І цей промінчик заходить в тім'ячко, розходиться по вашому чолі, чоло розслабляється, очі розслаблені, щоки, щелепа, язик, горло, вуха. Вам стає тепло. Опускається цей промінчик далі, горло, відчуваєте прям тепло. Жовтий промінчик далі йде, плечі, плечі опускаються. Іде цей промінчик до рук, долоні стали гарячі, і через пальчики виходить цей промінчик жовтого кольору, пальчики гарячі. Далі він іде. Легені, грудна клітина, шлунок, підшлункова, живіт, жіночі органи, наш хрестець, бедра, спускається до колін, спускається до наших стоп, і стопи в нас стали гарячі. І ми відчуваємо це тепло, яке циркулює по нашому тілу.
І заповнюю ту всю порожнечу, яка утворилася від тих емоцій, які ми з себе викинули. Робіть глибокий вдих і з видихом все більше і більше ця жовта енергія розповсюджується по нашому тілу, по кожній нашій клітиночці. І ми відчуваємо прилив бодрості, ми відчуваємо радість, ми відчуваємо силу, ми відчуваємо те, що ми можемо. Ми можемо і ми зараз зробимо. От перше, що ви зробите в такому стані, перше, що приходить вам в голову, до вашої цілі, яку першу дію ви зробите? От прямо зараз подумайте. Перше, що приходить в голову, яка дія вам сьогодні потрібна, необхідна, яку дію потрібно зробити, щоб досягти вашу покладену ціль, яку ви відкладали. От прям цю дію і зробіть сьогодні-завтра. Ви будете бачити, як вона робиться легко. Тому що все, що заважало, ми з вами сьогодні викинули з вашого тіла. Робіть глибокий вдих і повний видих. Тепер пожимали, порозжимали кулачки, пожимали, порозжимали пальчики на стопах і повертаєтеся всі сюди далі до мене.